Сьогодні що то я? Давайте.
Вітання, Україна! Вітання славетного козацького міста Бахмут. Сьогодні у нас відьма. Вона скаже декілька слів за ситуацію в місті Бахмут.
Слава Україні! Бахмут стоїть, Бахмут Україна. На календарі двадцять третє грудня. Збройні сили України тримають оборону. Окупаційні війська намагаються її прорвати, але знову ж таки марно. Вони намагаються проривати нашу оборону за допомогою мобілізованих, за допомогою мобілізованих, за допомогою е, тих людей, які були засуджені, ну, власне, зеків. Е, вони не підго-, недостатньо підготовлені, недостатньо кваліфіковані для цього. Е, вони постійно терплять поразку. Е, отже, Бахмут стоїть, ніхто його не здає, здавати не буде. І е, Бахмут – це Україна.
Дякую. Друзі, Бахмут – це Україна. Бої тяжкі, ситуація непроста, але місто стоїть, місто тримається. Вірте в З С У.
З С У сила. Слава Україні, слава нації, а далі продовжуйте як хочете.
двадцять третє грудня, самий центр чарівного міста Бахмут. Друзі, оперативна обстановка, можете чути самі яка. Значить, за минулу добу ворог намагався здійснювати штурмові дії з районів там Кліщіївка, Опитного, Забахмутки і інших операційних напрямків, поніс втрати, нікуди не продвинувся, не просунувся. Всі визначені рубежі тримаються. Інквізитор, скажи пару слів нашим друзям сьогодні.
Доброго ранку, країна незламних. Як ви можете чути, нас зараз трошки наші козаки навалюють, а може і не трошки, може сильно навалюють. Ну, як сказав мій побратим, так дійсно, ідуть бої. Але разом з тим, місто стоїть. Настрій, як завжди, у нас бойовий. Місто ми не здамо, що би там ніхто не говорив. Бахмут – це Україна.
Дякую, брате.